Всім мяу, з вами Катя, і сьогодні ми будемо грати таку гру, як продукти. Я не знаю точну назву, але напишу десь вам на екрані. Вибачте, як за звук, якщо не будуть. І скажу, що я граю не на віпці, тому тут є гравці, їх дуже багато. І сьогодні ми будемо грати у цій грі. Це дуже велика карта, але сьогодні ми не будемо збирати продукти. Ми підемо, бачите, там бленд. Ми підемо до нього. Ой-ой, в мене дуже класно пригає наш цей. Нажимаємо сюди, сочна вечірка, і нас запулює в гру. Ми приєднуємось до світу соків. Дивіться. Так, нажимаємо грати зараз. Зараз буде перезахід. О, да, 10, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Мені завжди пише, або ти виграв, або ти програв. Просто тебе кидає в любу команду, но ти не можеш, бо гра вже почалась, посеред гри приєднуватись не можна, на жаль. Так що заходимо, і нас викидає по різних командах. Які... Ми в червоній команді. З правого боку у нас є така кнопка, на яку нажимаємо, щоб стріляти. У нас є, бачите, така трубочка, і у нас окуляри є. І ми модні там. О, дивіться, як я модний. Ой-ой, у нас вже нападіння. А я толком стріляти не вмію. А! Чекай, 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 чекай. Сюди, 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 сюди. Ой-ой-ой-ой. Ну нічого. Тоді я зараз вам покажу, де дістати на цій карті продукт. Біжим. Біжим. Швидко, швидко. Бачите, ось така. Вона у вас буде світитися, і ви її заберете. Ну, я піду, поки вона не зловила. Ого. Так, нічого собі там так багато. І вони всі їх стріляють соком своїм. Це мені. Це я получу? А, да, я один.
Я не можу, це попкорнкою. Дуже маленько і дуже складно, тому старайтеся їх остерігатися, особливо ікринки. Це дуже чорні маленькі цяточки. Ой, я читаю. І тому краще стріляти, коли він АФК, або отакий поні просто. Ну, не стріляє вас, но бігає, боїться. Ну, ладно, давайте підемо. Тут дивіться, я дуже хочу мороженое. Через те, що вона не стріляє в нікого, тому вона абсолютно безпечна є для. Все, у нас вже два там вроде написано. Ні-ні-ні, будь ласка. Ну, майже його вистрілили нашим соком. Ми заспавнились знову. Ну, ми біжимо сюди. Дуже часто я бачу, тут катаються льодяники. Так, ну, тобі можна жити. Понятно все з тобою. Не можна сказати, що я відстріляю. Ну, в грі думаю, так, звичайно, кімната, но ці сочні від сильно думаю, що можна. Так, ну ми йдемо на їхню свою базу. Тут вже один наш червоненький вже гуляє, чекає, поки кого. Ой-ой. О, нічого собі! Ми програли. Ну нічого. Зараз ми ще раз пограємо. Давай.
Ура! Ми тепер сині і, якщо чесно, мені легше робити. І тепер дуже легко, не грайте за великих гарбузів, динь. Їх дуже легко вбити. Ну як, розстріляти нашим соком. Вони вже, бачите, розстріляли. Перчинку розстріляли. О, у нас відновилось серденько і все, у нас А, пончики, це наші. Я зразу не замітила. Так, дякую. Так. Ну, ми майже. Вона втекла. Чого? Вона ж така була класна. Ну, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Ні, ну чого? Чого ми завжди? До неї ближче. Спокійно її вистрілюємо соком. Вона нас... Чого? Попкорнка ти! Погана попкорнка. В неї вже 6. Багато. Вміє стріляти попкорн. В неї дуже, дуже попасти складно. Ну і промовчу. Ура! І ну, добре.
Млинчик. Ну, привіт. Ну, знов. Ну, у нас чотири хоча б. Хоча б чотири. Очка. Що за дай? Ого. Класно. О! Ви бачили це? Це кукурузне сімечко. І зараз ми вийдемо, і я знаю, як зробити з нього попкорнку. Запам'ятали у червоних отут в цьому кутику, у червоних. Запам'ятали, бачите, оця насінинка. Все, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз ми виграли! Ура! А тепер йдемо до нас, до самого її головної карти. Як у нас з'явилося насіннячко, то все буде краще. Як я знаю, є всього 1, 2, 3, 4, 4 карти. І на всіх їх ми пройдемося разом. Так, де наша насінинка? Ось, дивіться, де вона. І тепер, знаєте, куди ми йдемо? Правильно, сюди. На сковорідочку, щоб ми що зробили? Правильно піджарилися. І в нас стався попкорн. Бачите, ми виграли. Я надіюся, це спрацює. І ми станемо попкорн. Або треба брати попкорн. Зачекаємо трошки. І надіюсь, ми станемо попкорн. <gasps> Ви бачили це? Мені дали бейджик, і ми стали попкорнкою. Пригає вона, ну, середньо, не дуже так пригає, но вона ідеально пригає. В неї не дуже легко так попасти. Ну і на цій ноті ми завершуємо наше відео. Всім па-па! З вами була Катя і Мяу!